Вітаю, друзі! Командувач Сил спеціальних операцій пан Хоренко дізнався про своє звільнення зі ЗМІ. Про це він розповів в ефірі одного з ютуб-каналів і, до речі, там же він повідомив про те, що головнокомандувач З С У Залужний подання на його звільнення теж не робив. Давайте розберемось, що справді відбулося. Спочатку з'явився наказ президента про призначення Сергія Лупанчука командувачем сил спеціальних операцій Збройних сил України. Те, що полковника Лупанчука призначили, я не маю, ну, взагалі жодних питань, я не знаю, хто це, відверто кажу, але я знаю головне, що Хоренко був на своєму місці, він мав великий авторитет серед бійців С С О, і спецпризначенці довіряли бойовому генералу. Те, що замість генерала призначений полковник, це рішення особисто нашого верховного головнокомандуюча пана Зеленського. Чому він це так рішив, я не знаю. Його рішення, ну, це рішення головнокомандуюча. Те, що він цим рішенням фактично зняв людину, яка керує всіми спеціальними операціями, і замість нього призначив нову людину, яка ще не в курсі всіх подій, яка повинна зайти в курс, яка повинна зрозуміти, що відбувається, яка повинна зрозуміти і налагодити відносини і стосунки зі всіма підрозділами і центрами. Це окрема історія. Це фактично, на мій погляд, на мій хлопський погляд, це послаблення С С О, окремого роду військ на незрозуміло який час. Цікаво, особисте рішення Зеленського. Чим було мотивовано? Що стало підставою для звільнення Хоренка? Ну, більше того, заміна без погодження і фактично це руйнування системи військового управління. Військове керування прописано, а тут Верховний головнокомандувач влазить і ставить, як він хоче, не маючи профільної освіти, не маючи досвіду, не маючи, ну, відверто, а не стратегічного, а не тактичного розуміння про наслідки. Тому що інакше, ну, такої події не було б, щоб зняли командуюча, і він про це дізнався зі ЗМІ. Я зараз процитую, що він сам каже, це пан Хоренко. Причини особисто не знаю, спілкувався з головнокомандуючим Залужним, який теж пояснити мене цього не зміг. Головком мав робити відповідне подання, але він мені відповів, що такого не робив. Не робив. Не розумію, що сталося, каже Хоренко. Ну, взагалі, от в мене з'являється ще одне запитання. Хоренко і головком кажуть, що нема запитань до виконання бойових завдань. У е, головкома до Хоренка взагалі немає питань, він йому довіряє. А зараз, можу казати, вже довіряв, тому що Хоренко вже екс-командувач, але його знімають. Дуже показовою стала реакція Романа Костенка, який каже, чи можна взагалі, чи можна говорити взагалі про повагу Офіса президента до військових під час війни, якщо так вчиняють з офіцером рівня командуючого С С О? Роман Костенко не тільки народний депутат, він офіцер Альфи, він спецпризначенець, він знає, про що говорить. двадцять четвертого лютого двадцять другого року він взяв особисто зброю в руки і захищав Україну, і захищає зараз, приймаючи участь в спецопераціях. Він особисто зупиняв під Миколаєвом російську десантуру, брав її в полон і знищував. Він разом з Хоренко планував операції. Зараз він, м'яко кажучи, здивований. Але мені здається, що у цієї реакції трохи інша назва. Я не можу зрозуміти, навіщо знімати командуючого через ЗМІ і навіщо послаблювати фактично цим С С О. Ні, я не маю розуміння, як швидко полковник зможе зрозуміти все, що там відбувається. І лейтенант інколи може швидко все зрозуміти. Але командуючий керує на багато вищому рівні. І для того, щоб зайти в курс справ, треба дійсно витратити багато часу. Хто буде планувати і виконувати операції в цей час? Чи нова, новий керуючий С С О скаже, хлопці, робіть те, що робили, там потім ми розберемося. Ну, така заміна, хочу сказати, якщо так. А якщо ні, то як буде? Взагалі, мені дуже цікаво, через що це сталося. А, але маємо деякі наслідки. Через величезну бурю всередині, всередині військових, через, ну, справді, м'яко кажучи, негативну реакцію серед спецпризначенців, Зеленський вимушений був відкоректувати свою заяву. Ну, зрозуміло, він же бачить, як реагують люди, і він дуже швидко реагує, щоб не втрачати рейтинг. І він заявляє.
Хоренко, який командував силами спеціальних операцій, продовжить виконувати спеціальні завдання у складі ГУРМО України.
Ха, цікаво. Це сто відсотків не підвищення. Це перевод, перевели його в іншу структуру. І зрозуміло, що перевели зараз. На яку посаду? Оперативника? Чи буде карти малювати? Чи ще щось? Дуже хочеться зрозуміти все ж таки, які підстави. Хоренко не розуміє, за що його зняли. Тим більше, що президент не давав йому ніяких претензій, не висловлював. Головком теж не розуміє. Залужний каже, що його все влаштовує. Більше того, саме Залужний повинен взаємодію проводити з своїми підлеглими, а командуючий один, командуючий С С О – це один з його підлеглих. І в них повинні бути зрозумілості во всіх питаннях. Від цього залежить ефективність дій Збройних сил України. Від того, наскільки є взаємодія між кожним кожним підрозділом. А зараз ми бачимо, що щось не те. Я не знаю, на що це така реакція. Ну, не хочу думати, що це така реакція Верховного головнокомандуюча на статтю в The Economist головкома. Не хочу. Гоню цю думку від себе, ну там, не хочу навіть вірити в це. Але щось багато людей кажуть, що странно відбувається, дуже дивно. Коли після того, як виходить стаття, спочатку з'являється заява, що Зеленський розглядає вибори навесні, а зараз же звільняють командуюча сил ССО. До речі, мені теж дуже хочеться почути позицію пана Зеленського. Згідно закону України про військовий стан не можна проводити вибори під час військового стану президенти, Верховної Ради, місцевої влади. Не можна. Але президент розглядає. Навіщо? Ну, для чого? Це комусь потрібно? Нещодавно соцопитування показали, що більшість українців, більше вісімдесят відсотків, не хочуть вибори під час війни в Україні. Не хочуть. А Зеленський хоче. Бо інакше навіщо йому розглядати? Якщо він не хоче, і суспільство не хоче, а наші західні партнери теж не хочуть, то навіщо Зеленський розглядає можливість проведення виборів весною двадцять четвертого року? Що відбувається? Пане президенте, одна заява незрозуміла, інша дія незрозуміла. Нам перемагати треба, а не бентежити суспільство. Які вибори? Вибори можуть бути після перемоги, а зараз ви будете президентом до кінця війни. Ніяких виборів не треба. Вас всі визнають президентом. Ми, громадяни України, визнаємо, західні партнери визнають, вас армія визнає президентом. То навіщо вам вибори? Не треба в це гратися. Вибори Україні потрібні, легітимні, а не легальні, законні і демократичні після війни. Під час військового стану їх проводити не можна. Я розумію, що ви можете намагатися змінити закон, але це буде виглядати як намагання особисто змінити закон під свої інтереси. Я думаю, що вам не треба так погано виглядати в очах українців і західних партнерів. Вам же це важливо, як і всім нам. Нам не треба, щоб президент намагав, виглядав як людина, яка намагається схопити владу і не випустити своїх ручок. Не треба так. І вам не треба, і нам не треба. І знімати через голову головкома не треба командуючих різних сил.
До речі, в будь-якому випадку, пане президент, нам потрібна всім перемога, тому, будь ласка, консультуйтесь з головнокомандуючим про те, що треба робити чи не треба робити. В нього є освіта профільна. У вас такої освіти немає. Тому не треба все ж таки, навіть якщо ви маєте повноваження, лізти туди, куди ви не повинні лізти через відсутність знань, розумінь та брак досвіду. Ну, ви ж не служили в Збройних силах України, а він служив. І тому не тільки служив, а й показав себе настільки, що став головкомом. Так, я пам'ятаю, це ви його призначили. І навіть знаю чому, але дякую вам за дуже а, ну, влучне призначення. Бо в іншому варіанті ані ви, ані я, ані всі інші могли би вже не бути в Україні. Бути на тому світі могли. Тому це добре. Але знімати Хоренка під час війни, навіть не запитавши головкома, це вже маячня. І відсутність поваги. Тому, як мінімум, ви повинні публічно пояснити, що відбувається. Ми повинні вірити, що все гаразд. І це просто непорозуміння. Хтось комусь забув повідомити і через що зняли командуючого. Ну, не можеш його зняти просто так, щоб насолити Залужному. Я в це вірити не хочу. Пане президенте, дуже хочеться почути пояснень, ґрунтовних, таких, які можна повірити. Сподіваюсь, що ви зможете це сформулювати, як і завжди. Найкращого вам. І все буде Україна. Па-па.